Що це ти дідусю приготувала?
Дідусь, це я тобі приготувала десерт.
Так, що там?
Ти спиш, потім побачиш, і я тобі подарую зраночку, щоб ти встав зраночку, щоб я тобі подарувала.
Зраночку. А що ти в десерт дідусю поклала? Там яблучка?
Горішки і
Курага.
курага.
Яблучка, грушка. Він дуже любить грушку, да?
Да, і яблучко він дуже любить.
Так, клас.
Там всередині тісто, всередині горішки. А всередині теж там горішки.
Клас. А скажи, дідусь, дякую тобі за таку гарну мімішку, що ти мені подарував. Кажи йому дякую.
Бабуся, дякую, що ти мені подарувала таку мімішку, місочка.
<laughs> Він тепленький?
Мімішку. Да.
Клас. Халатик, да, такий?
А там знизу квіточки і кофточки.
Да. А, а, а ти Руф, Руфа сьогодні зробила дідусь бабусі букетик?
Ні.
Як ні? Ми ж зробили їй букетик. Ти ж рвала, забула?
Ні, пошли сорвем букетики.
Ще завтра зірвемо. Треба зараз відпочити, щоб тебе носик зажив, добре?
Но він уже зажив.
Вже зажив?
Да.
Ну все, цьом, діду, робимо так.
Тьом, тьом.
Каже, люблю тебе.
Люблю тебе.
За... Скажи, десерт тебе чекає.
До, до серця тебе чекаю.
Я зранку принесу.
Діда, і ще я тобі хотіла подарувати квіточки і не спомнила зірвати тобі квіточки. Ну, я зранку тобі зарву.
Добре.